Історія, як відкрити і закрити сервіс під час війни. Восени дві тисячі двадцять другого року під час війни я відкрив окремий сервіс по ремонту побутової техніки. Це була моя мрія. Сервіс робив саме відокремленим, спеціалізованим. Працювали без вихідних: два приймальника і два майстра по ремонту. Обидва майстра з досвідом роботи в сервісі Samsung в Харкові. Також у нас був свій маленький склад запчастин. Ремонтували майже все: холодильники, пральні машини, електричні духовки, мікрохвильові печі і багато іншого. Сервіс давав прибуток лише перші три місяці роботи – жовтень, листопад і грудень. Далі зупинилось основне підприємство в місті. Почались щоденні блекаути. І з шести-семи заявок на ремонт в день ми мали одну-дві. Брали в ремонт і купу мілкої техніки типу блендерів, електром'ясорубок, але нас це не врятувало. Пропрацювали ми так до кінця літа двадцять третього року, і я закрив цей сервіс. Майстри повернулись назад в Харків, а я зафіксував збитки на рівні триста п'ятдесят тисяч гривень. На цьому відео ви можете бачити останній ремонт побутової техніки, який я вже виконував власноруч, без майстрів, в грудні дві тисячі двадцять третього року. Які висновки я можу зробити? Перше. Відкривати щось нове в війну ризиковано. Друге. Блекаути – це нездоланна перешкода для нашої роботи. Третє. В умовах жорсткої конкуренції з домашніми майстрами-самоучками ми, на жаль, не можемо конкурувати, адже в економічно складних умовах клієнт завжди обере низьку ціну, а не високу якість. Наше місто дуже потребує хорошого сервіса по побутовій техніці, але під час війни, на жаль, це неможливо.